Голова Одеської О В А Олег Кіпер зібрав журналістів для того, щоб розповісти о своїй роботі у перші сто днів на своїй посаді. Одну з позитивних тенденцій цього літа у питанні безпеки та скорочення Д Т П на основних дорожніх артеріях Одеського регіону чиновник вбачає у регулюванні трафіку вантажного транспорту.
Перше, це, звичайно, тепловий режим, тому що сьогодні жару ви бачили, яка відбувалася, тепловий режим. Це перше. Ну і друге, там же взагалі неможливо було проїхати легковому транспорту, траси були просто забиті. Да? З десятої до вісімнадцятої години більш-менш, більш-менш легковий транспорт їде. А фури днем стоять, вночі ми їм близько трьох тисяч дали пропусків, щоб збити легковий транспорт, змінити їм трафік, щоб вони могли би хоч трішки роз'їхатися. Куча аварій, куча, ну, дуже багато було смертей зробити. Сьогодні статистика набагато менша.
За словами Олега Кіпера, ще одна больова точка Одеського регіону – це підготовка до зими.
Дійсно є проблеми з тим, що у нас практично на кожній підстанції, в тому числі великих підстанціях, минулого року були прильоти і є пошкодження. Що ми робимо зараз? Ми сьогодні максимально фізично закрили всі ті об'єкти критичної інфраструктури, які можна. Технічно також у нас є маса заявок, щоб добрати той фонд, то, що ми втратили при минулої зими. Це все робиться.
Про цілі на подальшу роботу Олег Кіпер окреслив рухи у підтримці і забезпеченні військових, розвитку сільського господарства, збереженню виноградників Одеського регіону та підготовки області до опалювального сезону. Окремий напрямок роботи обласної військової адміністрації стосується соціальних питань та підтримки переселенців.